У Миколаєві четвертого червня на ділянці водогону по вулиці Чкалова сталася аварія. Прорвало залізобетонну трубу, внаслідок чого без води тимчасово залишилася частина споживачів Заводського та Центрального районів міста. На місці працює комунальне підприємство «Миколаївводоканал» та їх колеги, комунальники з Електротрансу та Обленерго. Більше про це дивіться у сюжеті.
Вчора, четвертого червня, на ділянці водогону по вулиці Чкалова сталася аварія. Прорвало залізобетонну трубу діаметром тисячу міліметрів. Комунальники розповідають, водогону вже багато десятків років, тому врешті-решт він просто не витримав тиску води. Без водопостачання залишилась частина споживачів Центрального та Заводського районів Миколаєва.
До кінця ще не дійсно, який характер аварії. Тобто ми бачимо частково е, пошкодження в районі стика, раструб е, розірвало. Якщо підуть мікротріщини, то прийдеться розкопувати ще далі і міняти всю трубу.
На місці сьогодні працюють дві бригади комунального підприємства «Миколаївводоканал» та кілька одиниць спеціалізованої техніки. До роботи долучилися і їх колеги з підприємств «Миколаївелектротранс» та «Миколаївобленерго». На заваді роботі комунальників стала електроопора, яка знаходиться безпосередньо поруч з місцем аварії.
На даний момент виконується демонтаж опори. Перед цим ми ще, що змогли, ми земляні роботи провели, але далі продовжити не можемо, поки не вберуть опору. Опору прийшлося демонтувати, тому що вона знаходиться біля водогону і із-за цього вона при розкопках може впасти.
Демонтаж опори контактної мережі доручили працівникам комунального підприємства «Миколаївелектротранс», які швидко впоралися з поставленим завданням.
Для этого была задействована бригада, аварийная бригада контактной сети, э, кран, длинномер для вывоза опоры. Э, Временно, в связи с тем, больше куда нет, некуда более зацепиться нам, э, растяжку мы закрепили на дерево. Это допускается нашими нормативными документами временно. После выполнения всех аварийно-восстановительных работ опора будет восстановлена и сеть будет переведена на новую опору.
Обсяг роботи масштабний, однак комунальники сподіваються завершити ремонт ділянки водогону вже до кінця дня шостого червня. Кажуть, роблять все можливе, аби якнайшвидше відновити водопостачання, а відтак сподіваються на розуміння та терпіння з боку миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».